Отже, вдосвіта РФ завдала ракетного удару по Черкасах. Маємо декілька локацій, де працювали рятувальники і піротехніки. Ліквідовано пожежу на загальній площі у 200 квадратних метрів, а також загорання пожежного автомобіля. Завдало суттєвого удару цивільній інфраструктурі, це і житлові будинки, обстеження території триває. Кількість поки не можемо сказати, це і заклади освіти, охорони здоров'я. Рятувальники і піротехніки працювали одразу на декількох локацій. Відомо про семеро постраждалих, серед них одна дитина, це їй 9 років.
Як да чо?